Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю вас, як завжди, дуже щиро і дуже сердечно. І запрошую сьогодні разом зі мною перегорнути сторінки нашої української історії. Ну от, ті славні педагоги, які викладають історію в школах та і у вишах зараз, згадають слова Володимира Винниченка, що історію України не можна читати без брому. Чи можна, чи не можна, це вже справа кожного з нас. Але я швидше схиляюсь до тих тверджень, що навіть в найбільшій трагедії, якщо ця трагедія навіть не була особистою, а була трагедією всієї держави, все одно треба бачити і знаходити те, що возвеличує потім. Битва під Крутами, отій одній із найгероїчніших, найтрагічніших, найстрашніших сторінок нашої історії, але саме після бою під Крутами, після похорону молодих українців на Аскольдовій могилі, і ще трошечки, здається мені таки пізніше, знаменитий наш поет, публіцист і справжній український патріот Євген Маланюк сказав, і сказав же недаремно: битва під Крутами, оцей абсолютний героїзм української молоді породив, народив тип нового українця, який почав розуміти, що ніхто, крім нього, рідну землю не захистить. І сподіватися на когось іншого не треба. Шановні телеглядачі, сьогодні ви побачите фільм, який підтвердить ці слова Маланюка, ну та й не, та й не тільки цього видатного українця. Але давайте ще от зараз згадаємо разом з вами оті страшні часи, страшні дні і страшні години, хвилини, секунди двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли триста крутянців стали проти чотиритисячного війська підполковника Михайла Муравйова, червоного війська, війська більшовицького, яке, ну, йшло на Київ з єдиною метою – утвердитися там вогнем, мечем, багнетом, пушками, чим завгодно, але утвердитися в Києві і зробити його більшовицьким. Чому війська Центральної Ради, які все-таки залишалися у Києві, не пішли на бій, на, не пішли супротив війська Муравйова? Очевидно, тому що Винниченко, от історики знають, той самий Винниченко, який радить всім нам брати бром і пити перед тим, як листати сторінки історії нашої рідної власної держави, раптом вирішив, що а наше військо? Ми з Росією будемо товаришувати, війдемо в Російську Федеративну Республіку, то наше нам військо, від кого ми будемо захищатися? І от оті одурені, обдурені солдати, ну, знаєте, хто любить воювати? Та по великому рахунку ніхто і ніколи воювати не любив, тому що це смерть. Вони розійшлись благополучно по домах, по своїх домівках, бо думали таки, що війни не буде. Добре, що залишилася славна українська студентська молодь.
На Аскольдовій могилі по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. Вмерли в новім заповіті, з славою святих на Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі поховали їх. Ось Аскольдова могила. Точніше, пам'ятна споруда ротонда на місці, де за переказами поховали давнього київського князя. Зелені схили, асфальтовані хідники по Крутояру і зелень. Чиста, свіжа, немов би вічно жива. А де ж поховання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого?
Мовчить Аскольд, не в змозі оповісти про сотні й сотні сплюндрованих могил, знесених у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять четвертого з ініціативи народного комісара освіти Володимира Затонського. І лише той, хто знав, що саме треба тут шукати, міг випадково надибати майже непомітну вгрузлу в землю гранітну плиту.
Звір вийшов із-за ґрат і без недоуздка, і має в руках палицю, що стріляє, має всі знаряддя до руйнації і жодного до творчості. Так у газеті «Нова Рада» від десятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року писав про більшовиків український академік Сергій Єфремов. Була в цих словах гірка, жахлива правда.
Перше, що вчинили більшовики, захопивши в жовтні сімнадцятого владу в Петербурзі, це відшукали привід до оголошення війни Центральній Раді. Без України нема Росії, не криючись, визнавали Троцький, Свердлов, Ленін. І тому в грудні сімнадцятого, січні вісімнадцятого більшовицькі війська під командуванням Михайла Муравйова пройшли кривавим маршем від Харкова до Києва. Ось короткі газетні повідомлення того часу. В Харкові обеззброєно два українські полки. На Київ їдуть три ешелони, броньовики і артилерія. В Полтаві йде великий бій між українцями та більшовиками. На Орлово-Єланівському руднику більшовики вдерлися в просвіту і пороздирали всі книжки. Червона гвардія засіла в арсенал на Печерську і почала обстрілювати місто. Становище України в ці дні було критичним. Захищати республіку було нікому. Українські полки імені Шевченка та імені Сагайдачного, зачаровані більшовицькими декретами про мир, а особливо про землю, заявили про свій нейтралітет. У цих умовах на захист державної гідності України стають студенти Українського народного університету. четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року загальні студентські збори вирішують: всі без виїмку студенти вступають впротягу трьох найближчих днів в курінь січових стрільців. На весь час перебування в курені заняття й іспити припиняються. Студенти, які не коряться цим постановам зборів, підлягають загальнотовариському бойкоту.
Трохи пізніше, під рубрикою «У Києві», газета «Нова Рада» коротко сповістила. Нас повідомляють, що командуючий українським військом, яке оце недавно повоювало Київ, є дійсно син славетного українського письменника і громадянина Михайла Коцюбинського. Ім'я йому Юрій. Член Генерального секретаріату Центральної Ради Павло Христюк слушно зауважує.
Фактично вів війну проти Центральної Ради головнокомандуючий російського совітського війська Муравйов, який був дійсно головнокомандуючим і мав військо. А Юрій Коцюбинський не мав ніякого війська, ніяких апаратів, ніякого впливу на військові події і був тільки українською етикеткою на муравйовському багнеті. Так і цілий український уряд, і ціла Українська Радянська Республіка була тільки ширмою, надстройкою над політикою Совєтської Росії.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року студентський курінь виступив проти більшовицьких частин в напрямку станції Бахмач. Зупинились на станції Крути. Командири видали кожному по три обойми патронів. Один з небагатьох уцілілих учасників цього бою, Левко Лукасевич, згадує.
Ворог розпочав артилерійську підготовку, ведену досвідченою рукою. Одинока гармата, яка час від часу стріляла, додаючи хлопцям снаги, замовкла. Поїзд відійшов. Частина січовиків відступила на станцію Крути. Кілька кілометрів здавалися вічністю. Небагато було тих, яким вдалося відступити.
В чарівнім чернігівськім краю, в добрій ніжній родині зростали діти Михайла Михайловича Коцюбинського Роман і Юрій, Ірина і Оксана. У Чернігівській гімназії засвоїли вони не лише основи знань, а й ідеї соціалістів. Керівник гуртка «Урін» запалив серця молодих ідеєю всесвітньої рівності, свободи і братерства. І прапорщик російської армії Юрій Коцюбинський стає одним з перших комісарів Петроградської ради, бере участь у жовтневому перевороті.
Віталій Примаков, чоловік Оксани і друг Юрія Коцюбинських, організує полк Червоного козацтва, утверджує радянську владу спочатку в Харкові, а згодом і по всій Україні. Навесні, коли станув сніг і пробудилася до життя, відтала земля, Левко Лукасевич із друзями повернулись на місце трагедії.
Ми виїхали на станцію Крути і розпочали розшук місця поховання наших товаришів. Як нас поінформували місцеві селяни, більшовики не дозволили їм поховати розстріляних і забитих в бою. Майже всі, кого взяли до полону, були більшовиками по звірячому покалічені. Два дні родини й батьки розпізнавали своїх близьких у вагонах, що стояли на запасних лініях Київської залізничної станції. Одного з нерозпізнаних щойно в Києві розпізнала мати за монограмою на сорочці.
Газета «Нова Рада» повідомляла: похорон січовиків студентського куреня, що загинула на станції Крути, відбудеться на Аскольдовій могилі у вівторок, дев'ятнадцятого березня. тисяча вісімсот сімдесят шостого року в сім'ї українського священника Олександра, роду Охріменків, народився син Сергій. В Російській імперії діти Охріменків не могли бути Охріменками, тому й став Сергій Олександрович Єфремовим. Академік Української академії наук, її віце-президент, в часи Центральної Ради Сергій Єфремов обраний віце-прем'єром першого українського уряду. Та найпочесніше звання Єфремова, звання, надане йому голосом мільйонів, було таке – совість нації. А совість, як відомо, не може мовчати, коли творяться зло і несправедливість. І Сергій Єфремов заговорив. Заговорив, звертаючись до Юрія Коцюбинського, звертаючись до нації.
Лист без конверта до командуючого українським військом та народного секретаря Юрка Коцюбинського.
Пане Коцюбинський, серед імен, власники яких нахваляються обернути Київ, це серце України і красу землі нашої в руїну, зробити з нього купу гною, одне ім'я спиняє на собі увагу, од одного жахом віє. Це ваше, пане Коцюбинський, ім'я. Пане Коцюбинський, я знав і любив вашого батька. Я щиро оплакував його смерть. Я, не вагаючись, скажу, яке щастя, що він помер, як добре, що очі його не бачили й уші не чули, як син Коцюбинського бомбардує красу землі нашої і кладе в домовину молоду українську державу. Я знаю, вашу запанцеровану совість словами не дістати, але ж і ви знаєте, що з насіння, яке ви посіяли в рідну землю, вродить не те, чого ви сподіваєтесь, не рівність і братерство, а тільки ножі обоюдні, зненависть і кров. До чистої справи і чистих рук треба. Ви, людина, що в своїх руках держить життя і долю мільйонів людей, я, один з тих мільйонів, може, один з призначених на страту. Ви тільки починаєте свою путь, я, може, її кінчаю. Нас ділить прірва несходима, яка тільки може ділить більшовика від старого українця. Є вчинки, пане Коцюбинський, яких нічим откупити, ні спокутувати, за які прощення не може бути. На вас лежить тавро таких учинків, славного батька, звироднілий син. Сергій Єфремов.
Замість епілогу. Року тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого академіка Єфремова Сергія Олександровича, як керівника спілки визволення України, більшовики розстріляли. Рівно шістдесят років по тому встановлено, що ніякої спілки визволення України просто не існувало. Року тисяча дев'ятсот тридцять сьомого розстріляний як ворог народу колишній міністр оборони Української Радянської Соціалістичної Республіки Коцюбинський Юрій Михайлович. Розстріляний як ворог народу того ж таки тридцять сьомого року і командир Червоного козацтва Віталій Примаков.
Цю плиту встановлено на місці поховання загиблих студентів-січовиків, потрощили наші сучасники року тисяча дев'ятсот дев'яносто третього.
Мені часто доводиться говорити зараз із молоддю такого віку, як були крутянці. Подумайте, а їм же не було навіть двадцяти. І коли розповідаєш про цей бій, багато хто і зараз, на двадцять першому році незалежності України, ну, так, знаєте, здивовано дивляться на мене, бо триста спартанців із царем Леонідом, всі знають, фільми дивилися. А от триста крутянців, ну, десь щось, десь хтось чув. Шановне і високодостойне товариство. Є такі дати в нашій історії, врешті є такі дати в нашому з вами історичному житті, яких нам великий гріх був би забути. Ну, Богу дякувати, ну, та й через те, що від Крутів нікуди ми не мусимо діватися. Заходи в школах міста Хмельницького проходять. От я знаю, що відеолекторій буде в Національній академії Державної прикордонної служби України, бо кому ж, як не їм, пам'ятати в першу чергу героїв Крут. Я хочу сказати, що Хмельницька міська просвіта, звичайно, ніколи не стояла осторонь цієї такої страшної, але абсолютно героїчної дати. В читальні Народного дому просвіти діє виставка, яка називається «Крути. Смолоскип у майбутнє». На тій виставці експонуються такі унікальні книжки, які видані в Бельгії, в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, у Великій Британії, надіслані вони Хмельницькій просвіті від української діаспори. Хочу вам сказати, що то вже старі книжки. Українська діаспора відновила в своїй пам'яті бій під Крутами, але, очевидно, вони ніколи і, і, не, і не забували цього. Ще тоді, коли при радянській Україні, ну, було страшнувато згадувати цей бій, бо, бачите, проти Муравйова, проти російських більшовицьких військ виступили оцих триста наших українських героїв.
Серед них, ви вже, очевидно, і пам'ятаєте, і добре, що пам'ятаєте, був наш подолянин Микола Бублик, родом із Меджибожа. вісімнадцятирічним він загинув під Крутами і похований на Аскольдовій могилі. Я хочу вам сказати, шановне товариство, що колись у Харкові була видана дуже цікава книжечка. Ось вона, «Загадки історії України». І отут на одній із сторінок є один дуже цікавий документ. Не знаю, чи ви його знали. Для мене це було вперше. Оця от інформація, я хочу вам, з вами нею поділитися. Підполковник Михайло Муравйов, наляканий тим, що на цілих три дні він затримався під Крутами, був змушений історично виправдовуватися, ні швидше сказати, істерично виправдовуватися перед своїм безпосереднім керівником, а це був головнокомандуючий військами по боротьбі з контрреволюцією на півдні Росії Антонов Овсієнко. От в цьому листі виправданні послухайте, що він сказав. Цитую мовою оригіналу. Войска Центральной Рады состояли из батальонов многих офицеров, юнкеров и студентов, которые не только зверствовали по отношению к солдатам, возвращавшимся с фронта, но и избивали сестер милосердия, попавших в их руки. Иду на Киев. Крестьяне восторженно встречают революционные войска. Ми тепер уже знаємо, що це все було навпаки і навпаки, і з точністю до навпаки. Але треба ж було сумнозвісному Муравйову виправдатися перед своїм керівництвом. Шановні телеглядачі, завершити програму про тих, хто направду щиро любили свою Україну, я хочу декількома віршованими рядочками нашого вже сучасного поета відомого, теж подолянина Миколи Луківа. Ще юнаки, ще майже діти, а навкруги і смерть, і кров. На порох стерти, перебити, іде на Київ Муравйов. Полків його не зупинити, та рано тішаться кати. Коли стають до зброї діти, народ цей не перемогти. Слава крутянцям! Слава Україні! Героям слава!